Продовжуємо вивчати тему розчинність речовин, і зараз ми попрацюємо з графіком розчинності. За графіком з попереднього завдання я вам графік прикріпила. Визначте максимально можливу масу натрій нітрату, що розчиняється у 100 грамах води за температури 20 градусів за Цельсієм. Запишемо дано, у нас маса води 100 грам, температура 20 градусів за Цельсієм, і нам треба масу натрій нітрату, натрій НО3, і масову частку солі, а натрій НО3 – це є сіль, натрій НО3 у такому розчині. Графіки розчинності, вони якраз і показують, скільки максимально солі можна розчинити на 100 грам води при певній температурі. Такий розчин називається насичений. Якщо вже максимально розчинена маса солі. Якщо ще можна розчиняти, цей розчин буде ненасиченим. Ось тут ми бачимо максимально. Тобто ось питання, визначте максимально можливу масу натрій нітрату, це ми зараз і подивимось по цьому графіку. У 100 грамах води якраз і дається в графіках, ось тут написано, на 100 грам води. Обов'язково дивимося, щоб температура відповідала, тобто бачимо 0 градусів, 20 градусів. Між ними дві клітинки, значить одна клітинка це буде 10 градусів. 10, 20, 30, 40 градусів до 100 градусів. А тут грами солі, скільки розчиняється. Знаходимо натрій нітрат, його лінію, і також 20 градусів за Цельсієм. Тобто ми піднімаємось вверх до тих пір, поки не доторкнемося до цього натрій нітрату, до лінії, і зараз уважно дивимося, скільки показує грам. Тобто ось тут буде 80, а тут уже буде 90. Якби по серединці було, то було б 85. Трішечки вище, ну десь 87, 88, десь так. Тобто запишемо маса натрій НО3, натрій НО3, ну хай десь буде 88 грам.
А тепер нам ще й треба масову частку солі в такому розчині. А я нагадаю, масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділена на масу розчину. І помножити на 100%. Для того, щоб правильно розв'язати, давайте намалюємо малюночок. Тобто виходить. Так. У нас тут було 100 грам води. 100 грам H2O. І сюди у цю воду додали натрій НО3. Розчинили натрій НО3, і ми дізналися, що за графіком, що максимально 88 грам розчинили. Нам треба дізнатися, яка масова частка. Для того, щоб дізнатись масову частку, нам треба масу солі розділити на масу води із сіллю, тому що розчин – це не тільки вода, а це вода і сіль разом. Тобто масова частка натрій НО3 дорівнює солі в нас 88 грам, а води і сіллю буде 188 грам. І для того, щоб виразити в відсотках, множимо на 100%. Тут теж число може вийти не ціле. 88 поділити на 188, заокруглюємо, буде приблизно 46,8%. Це є наша відповідь.